Носом якось зараз ми коли йшли, просто заперли двері. Дивились через вікна, як ми кричали їм, що міліція є з народом. Розумієте, поняття слова, що міліція є з народом, це значить, що треба сказати, що міліція з народом, це просто така, хоча б якимось вчинками. Ми цього вчора не побачили. Ми побачили закриті двері, як через такі от вікна дивилися з третього поверху на нас. Стояли дві організації, йшов майор внутрішніх справ, ми не знали, хто він, не назвався, не показав посвідчення, бо, побачивши нас, людей, він розвернувся і почав тікати. Ми його наздогнавши, звісно, само собою, ми йому хотіли просто задати пару питань, чому ви заперли двері такі, чому ви не можете підтримати звичайних людей. Ми почули у відповіді, ну, таке звичайне поняття, нормальне питання: ви є від кого? Ми кажемо, ми є від народу. Він каже, такого слова, як народ, в понятті взагалі немає. І ми були в тупіку, ми не знали, що тоді говорити.
Ну,
Ми просто прийшли сюди заради того, щоб вам пояснити, що своє слово треба тримати. І якщо...
Добре, я зрозумів. Значить, дивіться, я можу прокоментувати наступне тільки. Перше питання, те, що там відбувалося, мене там не було, не можу. Якщо десь в певній мірі закрилися, як ви стверджуєте, працівники міліції і так далі, може, то і з безпеки, бо тут є мирні люди прийшли.
Так само і вчора, Так само.
може бути інші. Я говорю, чекайте, я говорю про це. Тому різне може бути, тому давайте ми нормальні, поважні люди і цей.
Ніхто ж не бачить, хто і як приходить, правильно?
То не значить, що хтось від народу відгородився. Друге питання. Начальник головного управління виходив неодноразово. Виступав і по телебаченню, і давав прес-конференцію. Так чи ні? Позиції львівської міліції чітко визначив у своєму і виступі, і зверненні. Тому, в принципі, ніяких інших, ну, будемо говорити, дій протиправних, проти, як кажуть, народу і так далі, не приймається. Самі так.
Ну, а як же, дивіться, функція міліції в чому полягає? Охорона громадського порядку, щоб люди могли спокійно. Правильно?
Любої. Так.
Наряди міліції, патрулі, кожен день відбуваються. Жодних дій, жодних.
Є була така стаття на правому суді.
Де?
Ні, так ви скажіть, де?
Личаківському Мають сидіти двох майданівців.
Я вам можу Я вам можу сказати, що за час
Двоє львівських, один зі Стрия, один звідси.
Давайте так, ці ситуації ви чітко не можете сказати. Я не
На Майдан, от йдіть на Майдан, запитати, що когось
Нас ніхто не затримали і не кажуть це. Якщо немає кримінального правопорушення, ніяких питань немає.